Разом із відведенням техніки повинна розпочатися демілітаризація Донбасу, зокрема процес розмінування територій і повернення гуманітарних місій до регіону. До того ж, в рамках постконфліктного урегулювання важливо провести законні вибори, наголошують експерти.
Вибори проходять, політичний суб'єкт ми отримаємо, місцева влада окремих територій Донбасу. І далі завершується питання особливого статусу, яке в Конституцію вноситься. Тимчасово, не тимчасово, знову можна обговорювати. І таким чином, після цього процесу ми повер... можемо повернути контроль над кордоном.
Двигуном політичної реінтеграції фахівці вважають економіку. Тому необхідно створити спеціальні державні та пільгові програми для підприємців, які будуть відновлювати економічні зв'язки з регіоном. Інший виклик – в Україні сформувалося два правових поля.
Тобто інше правове поле. І як його реінтегровувати до складу України – це великий виклик, і мені видається, що тут потрібна буде якась окрема угода про перехідний, можливо, час чи про якісь особливості правового поля для цих територій, але це, це досить таки значний ризик.
Військові ж експерти пояснюють, однозначно спрогнозувати ризики неможливо, бо є невпевненість, наскільки відповідально російська сторона підійде до питання виведення військ та передачі кордону під нагляд України.
Давайте все-таки е, згадаємо, що це наша українська територія. Я там не закликаю до жодного насильства, а е, суто пробую раціонально підійти до того е, питання, коли, вибачте, один переговорник є обманщиком апріорі. Розумієте? І це виклик для суспільства, саме військовий виклик.
Інше головне завдання – пошук тіл загиблих, адже війна закінчиться лише тоді, коли буде похований останній солдат.